Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній, сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам буде цікаво, то попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Кому цікаво, лишайтесь. Сьогодні у нас третє квітня, зараз, друзі, вісімнадцять тридцять сім. Та, сьогодні пізно я прийшов, тому відео, але взагалі так ясно, тому якби я прийшов в такий самий час і знімав відео, щоб курочки ходили б, тому це було б. Але зараз я знімаю відео. Зараз вісімнадцять сорок вже. М-м, цікаво. Так, друзі, що в нас тут? Сьогодні так похолодало, але дивіться, що з калиною. Калина, ну, дуже пропісня є червона калина. Е, ой, лузі червона калина, да, такий символ України. Калина, бачите, скоро цвіт буде. Але ще є ягодки, якщо ви побачили, звісно, ці червоні. Це калина. Дуже болотно сьогодні. Якось. Хм. Сьогодні я в галошах і джинсах. Так, друзі, півень пройди. Так, зараз, друзі. Або бачите? Що, півень? Так, друзі. Чи я остерігаюсь? <coughs> Бо він іноді може бути таким забайдистим. Таке, то я ось трішки дивлюсь назад зараз, коли йду. А то він може так підбігти і вдарити. А, ну співай, співай. Що в нас? Снігу вже ніде не залишилось. Холодно, погода ще гірша, ніж навіть вчора. Я не знаю. А кури? Ну, кури від цього дощу лягають спати. Ну, чого б, в принципі, було очікувати? Очіку... Чого б треба було очікувати, отак хочу сказати.
Що в нас там по рослинкам? Сьогодні розсаду не покажу. Завтра я покажу. Постараюсь показати вам, якщо якісь зміни будуть. Що у нас тут? Нарциси вилазять. Тут, якщо ви уважні були і дивились е, довше відео, то тут було. Так, друзі. Накрапає дощ, теплиця, моє, мій голос такий може з відлуння бути. То це в такій теплиця робить голос. Так як відлуння. Що тут? Щось воно повилазило, ця цибулька? Звісно, постараюсь, щоб не вилазила. Ну, може, тут просто, тут, якщо ви помітили, то тут кроти. Ну, кроти я не показував, але кроти там отут можуть рити, може вони зарили, підрили якось. Я все-таки не знаю. Так, ну і така цибулька. Вже більша, звісно. Більша. Салатик сходиться, цибулька, думаю, теж зійде, все нормально буде. Ну, ось так, друзі. Так, далі продовжуємо зйомки. Фу, друзі. Ем, друзі, на каналі тисяча п'ятдесят дев'ять підписників, дякую вам. Хоч і там я бачу погані коментарі пишуть, але я не здаюсь. Я просто їх видаляю. Просто такі от росіяни, які, як не знаю, що я поки це відео нащо б навіть росіянам я не просив, звісно, Ютуба, щоб він рекомендував, але не попросиш, він в рекомендації все одно е, дає відео, тому якимось росіянам дало, і вони почали мені гадості писати. Ну, це мене не заважає мені. Ем, також я не звертаю просто уваги, але, звісно, щоб не залишалося, щоб не псували відео просто ці коментарі, щоб не псувало колись переглядати. Я їх, звісно, видаляю. Ну чому? Ну, росіяни перший раз зайшли на канал і написали, наприклад, кринж. Ну, кринж, я думаю, всі знають, що це погано, що це таке. Ну, ну, я не знаю. Ну, таке. Але я не звертаю уваги і не буду звертати, і вже відео не буду казати про це, тому що це вже відволікає. Взагалі не по темі. То я тебе. Так, друзі. Е, зараз буду вам закінчувати відео. Якщо вам було це дуже, ну, було цікаво, якщо вам зацікавило, то поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.